I went home just to get you out of my head. It got worse 'cause I thought of you in my bed. Sometimes when I lie, I try to let go, but I just admit I got no control. What am I missing? That I can't be alone. And your inhibitions, they put a weight on your head. What are you missing? What are we missing? Yeah!
Tell me real low, make it real soft spoke, using words I can't imagine.
Кожне тренування, щоб викладалось як слід. Кожну вправу вухами чуємо все, що кажуть, мозгом обробляємо і виконуємо.
I've seen all the signs and they're all pointing right to home.
Санкяй! Кожне тренування, кожна вправа має виконуватись максимальною концентрацією, максимально чітко, максимально вдумчиво. Кожен мах максимально високо. Дивіться на старших, на сильніших. Беріть приклад. І кожна віддача на кожному тренуванні – це ваша кіме, концентрація.
Real short fuse, middle finger tattoo, she could eat you up in a moment.
По центру удар, плечи сильно не разворачивай здесь.
I am too, hit me right where my heart was hoping.
Нету слабых здесь, нету халтурщиков, нету временных людей. Кожен з вас має викладатись, соответствовать тому, що ви займаєтесь карате. Эту форму вы надели не просто так, для красоты.
Це учі-укі твоє. Рука вперед дивиться. Рок.
Лікті вище. Це у нас іде захват, і ми його збиваємо.
Шаг, удар, шаг, удар. Не торопимся. Раз, удар, раз, удар. Есть.
Down, take me down, fix me up and you make it right.
Ты должен жестко себя зафиксировать сначала. Встать жестко в стойку, выпрямить вот здесь ногу.
'Cause you and me, you and me, you and me, been a long time.
Радий вітати наш дружній клуб «Тайгер». Уже другий раз поспіль ми в один час проводимо наші тренувальні збори. Цей класний санаторій нас об'єднав.
One day I'll make it. I'm gonna wake up.
Ми дуже раді зараз на цьому тренуванні спільному обмінятись досвідом.
Stack it up. Stack it up. Stack
Почнемо тоді наше тренування. Атакані рей!
Ось!
Making that money, money, rain on me. Making that money, money, living that dream. Making that money, money, rain on me. Making that money, living that dream. Good day start right now. Go where you wanna go, see what you wanna see. Good day start right now. Do what you wanna do, be who you wanna be. Good day start right now. Go where you wanna go, see what you wanna see. Good day start right now. Do what you wanna do, be who you wanna be. Good day start right now.
Пальці мають бути на одній лінії. На одній лінії. <laughs> Поняв?